Ніна з дитинства була впевнена у тому, що вона найгарніша, наймудріша і найпрекрасніша дівчина у всьому світі. Вірила, що вийде заміж за принца. Таку надію їй вселила мама. Однак життя розпорядилося по-іншому. Мама виховувала Ніну так, щоб донька навіть на секунду не засумнівалася у тому, що кращої за неї нема у цілому світі. Вона була впевнена, що її донечці вдасться втілити у життя те, чого не змогла зробити вона. Як би тяжко не було матері-одиночці у тому житті, але вона працювала, не покладаючи рук, не знаючи відпочинку, лише задля того, щоб її донечка мала найгарніші суконечки і кофтинки, нові модні іграшки і все те, чого її крихітка захотіла. Попри те, що мама балувала доньку, Ніна виросла доброю, милою і щирою дівчиною. У неї було мало друзів, і весь вільний час вона присвячувала навчанню, щоб вступити у престижний навчальний заклад. І вона вступила, випорхнувши з-під маминого крила, полетіла підкорювати столицю. Навчання здавалося Ніні легко. В університеті у дівчини з'явилися нові подруги, і вона почувалася щасливою. От лише з хлопцями якось не складалося. Однокурсники її не цікавили, знайомитися у клубах чи на вулиці вона не ризикувала. Ніна вірила, що доля її знайде, принц обов'язково приїде на білому коні. І це станеться вже дуже скоро. Непомітно проминув навчальний рік. Настали канікули. Дівчата поїхали додому, а Ніна влаштувалася кур'єром в одну із столичних фірм. Вона відразу побачила, що керівник фірми поклав на неї око. Однак усі його спроби звабити дівчину викликали у неї сміх, оскільки шеф був в літах і мав кількох онуків. У цій самій фірмі працював охоронцем Степан, молодий хлопчина, який також приїхав підкорювати столицю. У нього не було в планах вступати бодай у якийсь навчальний заклад. Він не мріяв хапати з неба зірок. Та попри це, Ніні було цікаво з цим хлопчиною. Після роботи Степан відпроваджував Ніну до гуртожитку або супроводжував, коли вона розносила ще якісь документи у позаробочий час. Вони гуляли до глибокого вечора, багато спілкувалися і сміялися.
Одного разу шеф попросив Ніну затриматися після роботи. Казав, що має до неї серйозну розмову. Усі розійшлися, а дівчина чемно чекала тієї розмови у приймальні за столом. Уже переглянула кілька журналів мод, а шеф усе не виходив. Ніна не щулася, як дрімати почала, а він і далі там сидів. Врешті відчинив двері і велів увійти. «Ніно, я бачу, ти моїх натяків не розумієш», – розтягнувся в улесливій усмішці директор. «Ти дівчина мудра, тому маєш розуміти, що дратувати мене зайвий раз не треба. Якщо я захочу, все одно будеш моєю». Поки перелякана дівчина думала, що має робити, встати і вийти з кабінету чи дати ляпаса начальнику, він підійшов до Ніни і спробував її поцілувати. Ніна відштовхнула від себе нахабу, але рознервований шеф накинувся на неї. Вдаривши дівчину в обличчя, спробував покласти її на стіл. У цю ж хвилину двері відчинилися, і у кабінет влетів Степан. Одним рухом він повалив директора на підлогу і подав руку дівчині. «Він тебе вдарив?» Очі Степана налилися кров'ю. «Прошу тебе, не треба, ідемо звідси». По щоках дівчини котилися сльози. Вони поверталися нічним містом. Степан сказав, що столиця його розчарувала. Зізнався, що зрозумів, що для щастя йому треба зовсім інше – кохана жінка і сім'я. А потім зупинився, пригорнув дівчину до себе і поцілував. Ніна зрозуміла, що зустріла людину, яку хоче обійняти і не відпускати від себе більше ніколи. Степан з Ніною почали зустрічатися. На роботу вони із зрозумілих причин більше не повернулися. Ніна не розповіла мамі про свого кавалера, бо наперед знала, що мамі не сподобається вибір доньки. А через 3 місяці Ніна зрозуміла – у неї зі Степаном буде дитина. Коли ввечері прийшов Степан, побачив перед собою заплакану кохану. Не розуміючи, що трапилося, пригорнув її до себе і почав втішати. «Я вагітна», – ледь прошепотіла Ніна. «Сонечко моє, та це ж чудово!» Степан закрутив дівчину у повітрі. Але вона й далі плакала. Казала, що не хоче виховувати дитину у злиднях, що не таке життя собі уявляла і взагалі не уявляє його поруч зі собою.
Степан не образився і не пішов, лише поцілував кохану і сів поруч з ліжком на стільці. Він почекав, поки кохана заспокоїться і засне. Так і просидів біля неї до ранку. А вранці сказав, що вони їдуть у його рідне місто. Там він знайде роботу і буде забезпечувати свою дружину і маленьке диво, яке має прийти на цей світ. Ніна не заперечувала, вона довіряла коханому, але у думках уже уявляла серйозну розмову зі своєю мамою. Що й казати, від почутого у мами аж ноги підкосилися. Її надія, її опора, її кохана і випещена донечка завагітніла на другому курсі. Через це доведеться покинути університет і поїхати жити у якесь провінційне містечко з необтесаним селюком. Для мами це стало справжньою трагедією. «Ти вбила мене, доню. Прошу тебе, просто піди звідси негайно», – сказала мама і пішла в іншу кімнату. І Ніна пішла. Вона зі Степаном переїхала у його містечко. Він справді знайшов роботу, а ввечері ще й якийсь підробіток. Кожну вільну хвилину телефонував дружині, цікавився, як почувається і які новини. Ніна зрозуміла, може, це і не той принц, про якого вона мріяла у дитинстві. Але вона не помилялася у коханому. Він був чоловіком, якому можна було довірити себе і їхню дитину. Коли народилася їхня донечка, Степан став ще й турботливим татком. Коли Ніну виписували з пологового будинку, приїхала її мама. Степан тримав донечку на руках, а Ніна з мамою плакали, обійнявшись. Та найголовніше було те, що мама схвалила вибір доньки. Відтоді минуло 4 роки. Донечка Ніни і Степана ходить у дитячий садок. Ніна закінчила університет заочно. У рідному місті Степана вони відкрили свій маленький бізнес. Згадуючи свої мрії про красиве життя, Ніна не сумує, бо вона і так щаслива, без вимріяного принца. От тільки своїй донечці вона не буде читати на ніч казок про принцес і принців, щоб дитина не мріяла з дитинства про казку. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго. До зустрічі!